Пацану на налюх позиціях знищують. І ви замість того, щоб гавкати в коментах і розказувати папаху рашкою. Що папаху рашкою? Правда, вам не нравится? Вам не нравится правда, але вона така є. Сьогодні реальність така. Сьогодні така реальність, що наші хлопці знищують на нулю позиціях наче комбати-гандони. Замість того, щоб захищати Україну від рашистів, вони мушують себе захищати від е, гандонів комбатів. А вам правда не нравится? Так мандуйте на банку розкажіть розкажіться президенту, бо він не хоче нас чути і бачити. Я буду публікувати до тих пір, поки хоч один гандон не підніме свою жопу з влади і не прийде на нульову позицію до хлопців і не захистить їх від комбатів, уродів, які їх самі стріляють, тому що знищують їх як свідків. Хлопці знищують комбати як свідків, без предела свого комбати, які крадуть машини, комбати, які крадуть сейфи, комбати, які розкрадають е, всі квартири, комбати, які сидять з продуктами в кабінеті, а хлопці п'ють воду з е, калюш. А ви мені будете розказувати, що вам тиша це подобається.